Всім добрий раночок. Неділя. Встала я в 7 ранку. В 7. Для мене <laughs> це супер рано, щоб піти в зал на 8. У мене було бажання сьогодні піти зранку в зал. Пишу Тьомі, кажу, що ти там прокинувся? Дивлюсь, не читаю. Думаю, що таке странно. Ну, він зазвичай встає раніше і приходить навіть раніше туди, ніж я. Потім до мене доходить, що сьогодні неділя. Я вже зібрала сумку, я вже готова йти. Що сьогодні неділя, і сьогодні спортзал працює з 9 ранку. Просто, ну, лох. Ну, чи не лох? <laughs> Скажіть мені. А на 9 я не піду, тому що у нас світло сьогодні. Це жесть, отакий графік сьогодні. Ну, буквально воно є 3 години на день. От з 9 до 10 буде, з 15 до 16 і ввечері 21, я думаю, що до 22 дадуть, і все, там півгодини ті вже не дадуть, я думаю. Ну, це жесть. Типу, 3 години на день – це кошмар. Я вже стірку навіть не намагаюся запустити, тому що <laughs> вона в мене пере 3 години, і, типу, за день, дай Бог, щоб один цикл вона пройшла. Сьогодні у нас сестринський такий день, тому що ми підемо на 12-ту в театр із малою, і з Катєю. От, я туди під'їду, і вони також. А потім, напевно, Катя до мене сьогодні на ніч. Ну, я так сподіваюся. Я її вже давно кличу до себе в гості. Я сподіваюся, що сьогодні вона нарешті прийде. Може, в басейн сходимо, не знаю. Може, зараз потім на 10-ту піду в зал перед театром. Подивимось. Ну, коротше, облом, да, я, звісно, як завжди, ну, блін, змусити себе встати в 7 ранку, щоб піти в зал в день, коли він не працює з 8 ранку. Ну, я в собі не сумнівалася, чесно. Так, ну що, годинку насолодилась світлом. Тепер його виключать аж до 3 години дня. А я біжу в зал. Тьома вже там. Чекає мене, беру цукерочки. Ось 4 коробочки на відправки. Зараз по дорозі закину і в зальчик. Щось так лінь сьогодні, якщо чесно, але я вже там 2 дні не була, пора йти. Хтось дуже геніальний поставив отам на зарядку свій телефон. Реально треба сюди брати. Генератор є. Тренера у мене вже немає. Я зібрала собі, коротше, в сміті спочатку на сідничний мостик цю штангочку. Ну, нічого не вийшло <laughs> зробити, тому що воно, коротше, я його, ну, типу, зібрала, але покласти його собі на бедра руками я не можу. Типу, ногами я можу цю вагу підняти, а руками та ні. Це завжди робив Бодя. І я за це взагалі не подумала.
Молодець.
Молодець, що зібрала нарешті його перший раз. Все. Єсть. Один з бар'єрів пройдений. <laughs> Зібрати собі сідничний мостик можу сама. Ура! Ну як сама. <laughs> Сама. <laughs> Не зовсім сама. Фу, добре потренувалася, але, чесно, малувато. Я, коротше, вирішила, що коли буду сама ходити, то не на годинку, а більше, бо мені годинки не вистачає. Зараз зайшли до мене. Я Тьомі зроблю мій улюблений сніданочок. Я вчора зробила протеїнові сирнички. Я щиро вважаю, що це сніданок богов. <laughs> Це просто те, що я готова їсти постійно. Отакі протеїнові сирнички. Банана. Тікс, тримай. Я вважаю, що це best сніданок ever.
Вау.
<laughs> Yes.
Дякую.
А це тупо те, що...
Тримаємо ручкою.
Давай. <laughs> Це тупо те, що я готова... Ну, я реально майже кожен ранок таке і їм, або замість сирників, якщо я їх не готувала, не встигла, світла не було, або творога не було. Ні, творог у мене завжди є. То просто творог, коротше. Так, творог, банан, арахісова паста, і це, ну, best of the best просто. Все, тепер їду в театр, трошки вже спізнююсь, сиділа, робила ТТНки на відправку. Але вже дороблю, як приїду, все одно не встигла доробити. Так, де там Тьома?
Закохався.
Відповідайте, з якого питання прийшли, бо зараз. Ну ти зовсім дивний.
Яку красу зробили, дивіться, тут кав'ярні. Вау. До Дня Святого Валентину. Я собі теж таки взяла додому, щоб воно для краси. Що ви робите? А що таке Six Seven? Мені хтось може пояснити? Я не шарю.
Сейчас покажу.
Давай, я просто не розбираюсь. Я вже чую його стільки разів, але що воно значить?
А уже можно взять?
Да, можеш відкривати, це твій.
Ну, короче, это мальчик.
Окей, а що це значить? В чому прикол?
Типа, это мем.
А що він значить?
Цифры.
Дякую.
Вот, дивись.
І все? А в яких випадках його використовують?
Ідіть мийте руки.
Ти розумієш мем Six Seven?
Вот.
Ні. Я теж ні.
Вот там, короче, був.
А воно ще й запахло.
Я тобі шутку сказать хочу.
Дуже гарно. Це прям морозиво такі шматки, нічого собі.
Я хочу. Цікаво, хто.
Це я робила.
Чисто в ритмі вальсу сьогодні, 3 години дня, майже без 20. Я вже сходила в зал, сходила в театр, ми посиділи в кафешці з малими і з Катєю. Зараз я заїхала в два магазини, щоб купити все, що мені треба було. І бігом біжу додому, ну, їду, <laughs> тому що в 3 години дадуть світло, і воно буде всього одну годинку. Я хочу зробити опару на сінабони в цей час. А от потім уже в темноті домісити типу все тісто, розкатати, сформувати сінабончики. І ввечері, коли в 9 годин вечора дадуть ще на годинку світло, я їх бігом в духовочку і випіку. <laughs> От в таких умовах готуємо зараз, але що поробиш? Хоча б воно є там по годині три рази на день, і на тому дякую, тому що в Києві зараз взагалі я не знаю, як люди живуть, чесно. Я бачу у одної дівчинки постійно в історіях, вона викладає, що в них дали вчора на 20 хвилин за сутки, за добу на 20 хвилин один раз дали, і ти не знаєш, наскільки його дадуть. Тобто їм включили, і вона не знала, скільки воно буде. Просто через 20 хвилин виключили, все, і пише, світло було стільки-то. Ну, це треш. Тому хоча б у нас це відповідає графікам, включають. От, і на тому дякую. Зараз швиденько вдома зроблю вам невеличку розпаковочку, поки світло ще не дали. Бігом зважу всі інгредієнти на сінабони, і коли дадуть світло, буду замішувати це тісто, бо мені треба міксер, треба розтопити масло в мікрохвильовці. По-любому мене треба. І я хочу зробити протеїнові сінабончики, щоб я їх теж могла їсти. От, і я, і Тьома. Взагалі, сьогодні Катя думала у мене лишитись на ночовку, але перенесли на 2 дні пізніше. І Катя любить дуже сінабони, і я їй ще тиждень тому кажу: давай, коли будеш у мене на ночівлі, зроблю сінабончики. А їй зараз не можна, вона не їсть зараз таке. І вона мені це сказала, а в мене ідея фікс залишилась, знаєте, їх зробити все одно хочеться. Тому зроблю собі і Тьомі. Розпаковочка з двох магазинів, з двох, тому що я отут, де я була в Велмарті, не знайшла не сухі, а саме оці живі дріжджі, тому зайшла ще в Делікат, купила тут ще арахісову пасту для виробництва, фісташечки. Сьогодні взяла просто в магазині, а не у таких оптових цих продавців. Як зазвичай беру борошно на сінабончики. Цукор, блін, взяла на сінабони, але я ж згадала, що я робити буду не класичні сінабони, і я туди додам цукрозамінник, тому я не знаю, на що я його взяла. Я його дуже рідко використовую, тому у мене в цілому його вдома майже немає. <laughs> Тільки в маленькій такій баночці, щоб додавати до чаю, якщо хтось в гості приходить, і все. Чорний шоколад, це теж на виробництво. Це на крем для сінабончиків маскарпоне. Потім у мене знову взяла оцей мюллер шейк, подобається мені. Підсіла на нього прям. Оцей творожочок собі взяла кушать. Фундук.
Цей творог для виробництва Рафаелло. Це взяла сир, молочко на сінабончики. Ще дві баночки нута, це теж на цукерочки. Волоський горіх. Бурячок взяла. Зараз його не приготуєш, тому що світло є по одній годині, він тупо не встигне приготуватись. Далі закінчили згущене молоко на стевії, теж для виробництва, і жуйка. Все, отака от сьогодні розпаковочка. До речі, я коли тут готувала, зняла відео таке вертикальне в Instagram виставляла, і хтось мене, дівчинка якась запитала, на який штатив отак зверху знімаю відео. Ось мій штатив, ребята. <laughs> Оце. Я просто так сюди кладу телефон. Опа, і в мене отака от картинка виходить. Дуже зручно. Боже, тупо хочеться відпочити, бо я сьогодні як білка в колесі бігаю. Я не знаю, хочеться зупинитись хоч раз за день. Але я ж кажу, от зараз прям дадуть світло, треба замішати цю опару і потім собі відпочину. Його виключать знову, <laughs> можна відпочивати. І я думаю, що через там годинку-дві вже прийде Тьома в гості, він там доробить, що йому треба сьогодні по справам. І такий вечір неділі проведемо разом. В нас сьогодні експерименти на кухні Мастер-Шеф. Я зробила просто звичайні сінабони одні, а другу частину тіста ось залишила. Я зробила, коротше, конфі вишневе. Я хочу попробувати зробити, типу, булочки з вишнею. <laughs> Ну, це я більше для себе, бо я люблю насправді дуже вишню. Я просто хочу в це тісто, воно з протеїном, це протеїнові сінабончики. Спробувати з вишнею зробити, коротше, не знаю, наскільки вийде. Це просто експеримент у мене. Ось, я оцю вишню туди додам. Заверну так само, як сінабончики. Мені цікаво, вийде з цього щось чи ні. Тьомка вже прийшов в гості, він пішов гуляти з Луною. Ти хочеш, я погуляю? Кажу, давай, я поки що сінабони дороблю, тому що світло всього одну годинку є. Якраз я їх зараз зроблю, він вигуляє Лунку. Але він взяв з собою свій акумулятор, тому ми будемо дивитися фільм якийсь, пробувати протеїнові сінабончики. Зранку його нагодувала протеїновими сирниками, ввечері протеїновими сінабонами. <laughs> Зі мною можна жити тільки на маснаборі. <laughs> Я білку вас впіхну стільки, що ви і не помітите. Завтра схожу зранку в зал, а потім буду робити крайню наразі партію цукерочок. От, потім десь, хоча мені написало вже десь 6 чи 7 людей ще, що хочуть замовити, але я не буду зараз брати, тому що треба зробити невеличку паузу, придумати щось новеньке, передивитися ціни, тому що я реально порахувала, нарешті сіла собівартість однієї цукерки і коробочки цукерок, і вона реально у мене виходить приблизно в ту ж саму ціну, там буквально, ну, типу, розбіжність 20-30 гривень у мене вийшла, але якщо брати ще наліпки, оці під цукерочки, типу, ну, ці бумажні штучки такі, і якісь такі дрібнички, ще ленточки і так далі, все, от тобі ці 20 гривень набіжать. Ну, типу, І я просто зрозуміла, що мені не здавалося, я реально працювала з ними в нуль. Бо просто вся та сировина, вона коштує, ну, по ітогу так само, як, типу, на виході коробочка. О, повернулася. <laughs> Закрив мене і забув.
Hello.
Хто такий яркий прийшов? О, дякую. <laughs> Що вона порвала? А, ну да, там ж ручка відірвала.
Молодец, хорошая собака, хорошо жила.
Чуєте, як мило спілкується? Це не зі мною.
Хороший такой. Вкусняшку будешь? Будешь вкусняшку, да?
Так, пробуємо експеримент. У мене експерименти на кухні мастер-шеф сьогодні.
А, ну.
Я кажу, я сінабони зробила.
На балкон!
<laughs> Я сінабони зробила, ну, класичні. Але я вирішила спробувати ще просто, типу, з вишнею булочку.
Ага. О, цікаво, пошли, малыш, пошли. Пошли, моя зайка, пошли.
Да, чуєте, навіть не слухає, він з луни.
Ні, здрасте, ти кажеш, ти вирішила поекспериментувати. Крім класичних сінабонів, ти вирішила зробити з начинкою.
Не.
Я тільки не знаю, яка саме начинка.
Вишня.
Вишня. О, клас.
Ага.
П'яна вишня.
О, я не п'яна.
Просто закохана, да?
Просто закохана. Я оце постійно викидаю ці хвостики, Катя на мене оре. Не викидай! Так, мої сінабончики класичні, протеїнові готові. Зараз вам покажу, що вийшло. Ляпота. От таку. Дивіться, яка ляпота. Ну, краса. Ще й протеїнові. Звертайтеся за телефоном. <laughs> Ой, все, мені так подобається. Куди оцю от міліпіздрічну ще впхнуть?
Вау, та ти що?
<laughs> Тут на всі десь 40 грам протеїну.
Такі ж гарні, як і пекар.
<laughs> Класненькі вийшли.
Дуже. Це ти вже приготувала?
Ну, ще крем треба зробити.
Ага.
Але так то да.
Клас. Дуже гарно.
Так, а тепер розрізаємо наш експеримент. Блін, тут щас все буде в вишні, треба на цей. Тільки не розсипайтесь, пожалуйста. Я їх, коротше, отак 4 великі зроблю. Отак. О, дивіться, дивіться. <laughs> Nice. Ні, ну слухайте. Щось з цього повинно вийти. Роблю я тут, значить, кремчик і вирішила я зовсім потягнути прикол з цього всього. У мене є протеїн, але я додавала шоколадний в саме тісто. А є в мене ще ось такий. Щас. Яблучний штрудель, типу смак, але він просто солоденький і він без смаку шоколаду. Я думаю, додам-ка я його, коротше, сюди. Буде і крем теж протеїновий. А чо б і ні, білочок добирати надо.
Знаєте, мем, а ці білки зараз на одній кімнаті? <laughs> Це я. Так, ну так, 20 грам цукру. І що ми маємо? Протеїнові сінабончики і протеїновий крем до сінабончиків. Це, знаєте, в якомусь сенсі до того, що будь-яку їжу її можна, ну, трошки типу видозмінити, і вона не буде такою аля некорисною. Ну, типу, можуть сказати, що сінабони не корисні, тому що це там швидкі якісь вуглеводи, які не дають насичення, і ви там через короткий проміжок часу знову захочете їсти, якщо з'їсте просто булку. Воно, по суті, так і є. Але якщо додати туди отак от білку, в крем додати білку, ви, по-перше, не з'їсте його так багато, що ви можете з'їсти там 3 сінабони звичайних, тому що там одні вуглеводи. А так будуть білки, і вони вам дадуть, типу, більшого насичення. Ви з'їсте один замість трьох. Це по-перше, а по-друге, воно вам дасть насичення на більше годин протягом дня. І ви не захочете так швидко їсти знову. Тому чим вам не хелсі заміна? <laughs> Типу, хочете булок, їжте булок, просто їх можна воно вдосконалити і все, і буде найс. <laughs> Так, закінчуємо наш шедевровий твір. Дивіться, який кремчик гарний вийшов. Клас. Боже, як я люблю випікати, хто б знав. У мене якась манічка. Ну що, підійшли?
Так. Можливо, навіть в рази.
На що не піде людина, щоб пограти в героїв? <laughs> Дивіться, притащив сюди блок, у мене немає монітору, і тому він підключає до плазми.
Це дуже легко, дуже. Так я так кажу, у мене вдома теж монітор, цей телевізор.
<laughs>
От, вопроси вирішуються на раз-два.
Ну, попробуємо. Я його не включала вже скільки рік. <laughs> Дай Бог, щоб включився взагалі. А що там наші булочки? Давайте глянемо, дивіться. Ну, красота же. Красота. Сподіваюсь, будуть смачненькі. Блін, тільки я так тупанула, я робила вишневе конфі, і оцю водичку таку тягучу, яка залишалась від конфі, я просто злила і вилила. А треба було залишити, як соус зверху полити, було б взагалі офігенно. Ну, вже що, вже що. Після бою кулаками не машуть. Тупанула, так тупанула.
Я вже можу, так сказати цим авансом, що воно мені точно сподобається. Я думаю, тільки ножик треба.
Так, сподіваюсь, дала небагато протеїну, і воно не буде за таке, знаєш, занадто, типу, тверде. Бо я колись робила, але я тоді більше давала протеїну. <laughs> А ну-ка.
Смачненько. Я не скажу, що протеїн якось сильно відчувається, що це якось впливає на смак.
Ну, супер. Блін, світло рубанули, не встигли вони трохи допектись, але оця більш-менш. Ні, ну вони не допечені якісь. Ти точно хочеш пробувати?
Да.
Не допечено?
Так точно, мам.
Зараз достанемо її. Да.
Вийшла чуня-муня, да?
Чуня-муня. Та воно ще не допеклося, я його допечу, коли включать світло знову. Це просто тобі <laughs> не йметься попробувати.
Угу. Ну да. Я такий. Неймущийся.
Давай, назад його туди. А чого вона тікає досі?
Поки воно томитися буде.
Да.
Це як в Дюнкеркі.
Може самі дійдуть. <laughs>
Ну.
Вау, дискотека. Зай, ти того хочеш, так?
Їй можна зараз смаколик нарішати. Насправді, цей конкретно вийшов, ну, нормально.
А ну?
Я б не сказав, що він прям недопечений.
Ну, трошечки все одно. От ти щас просто з'їв там, де воно тоненьке тісто, а ти візьми от там, де товстіше, то воно там явно буде.
Ідеальна консистенція. Просто розумієш, я сам по собі фруктові не дуже люблю.
Угу. Ну, я це більше для себе робила, я вишню люблю.
Мені більше. Окей.
<laughs>
Да, мені більше, знаєш, карамель або шоколад.
Угу.
Безумовно, вони смачні. І, а ну щас. Ну, як на мене, вийшло нормально. Може, ті вони не такі підпечені, але, як то кажуть, гарячі сирим не буває. Тому супер.
Все, на цьому заканчую. Всім кажу па-па. <laughs> Побачимось з вами в наступному. Та боже, що ти робиш?
Ну, більше світла додай.
Та мені нормально його було. Побачимось з вами в наступному відео. І що? І треба якось тепер. А, треба подивитись, о котрій вимкнуть знову світло, щоб допекти оті булочки.
Думаю, це о третій ночі побачимо з вами. Любі друзі.
Напевно, що так. Ти ще поті?
Ну да.
<laughs> Офігеть. Блін, щоб я так хавала і не задумувалася за ці дебільні калорії. Я якби калорій не існувала.
Я задумуюсь.
Я якби калорії не існували.
Я стараюсь не фокусуватись на поганому в таких моментах.
<laughs> Це вже третій. Значить, було смачно.
Це четвертий.
<laughs> Четвертий, значить, точно було смачно.
Та, звісно, смачно.
Ну, супер.
Все смачно. Дякую.
Прикиньте, включив реально комната плази.
Називається технологія.
<laughs> Я в афії. Ну, давай попробуємо героя включити.
Та, звісно. Ми не пробуємо, ми робимо. У тебе є якийсь коврик?
Оту штучку можна від Stranger Things взяти. Ану. Обалдеть.
Так.
Обалдеть. <laughs> Прикол.
Це герой, типу?
Ну да, відкривай.
Перший раз таку бачу іконку.
На комп'ютері працювала. А їх може оновити треба. Я ж рік не включала цей комп.